Будівля міської гімназії серед закладів освіти нашого міста є найстарішою. Її було зведено 1877 го Спершу тут розміщувався гуртожиток для семінаристів, згодом і навчальні класи. Далі в ній відкрили дитячий будинок а після другої світової війни педагогічне училище. Наприкінці ХХ століття розпочалася історія школи номер 6, яку потім реорганізували в гімназію. За такий немалий період існування приміщенню закладу освіти довелося багато чого пережити. Та будівля, каже директор Олександр Батрак, ще служить гімназистам. Є надія, простоїть не один десяток років. От тільки в середині вона потребує ремонту. Зокрема, найболючішою є проблема спортивного залу. З 58-го року, власне, не було тут капітального ремонту, тут потолок простоїв дуже довго стеля, на сьогоднішній день вже дала тріщини, через це потребуємо капітального ремонту. На жаль, у міському бюджеті грошей для ремонту спортзалу гімназії немає, зазначає Олександр Батрак. Тож довелося звертатися по допомогу до небайдужих людей. На щастя, партія Удар відгукнулася і зголосилася нам допомогти. Сподіваємося, що ремонт дасть позитив. Депутат Київської обласної ради від партії Удар Віталія Кличка Артур Палатний своєю чергою каже, на прохання гімназії допомогти з ремонтом не міг не відгукнутися. Сьогодні опозиція береться не только критикувати, а конкретно делает конкретні шаги для того, щоб не не только спортзали, но і інші навчальні заклади міста Переяслава. Крім гімназії, зверталися й інші заклади освіти міста школи номер 2 номер 3 та 7. Партія удар Віталія Кличка допомагає і їм. Ви знаєте, у нас очень багато сьогодні проектів відбувається. Был проект реконструкции памятника на 9 мая. Мы сегодня в третьей школе делаем парк, парк отдыха. Там действительно настолько с душой относятся не только директор, но и все ученики. Еще у нас есть ряд проектов, но я предпочитаю говорить о них тогда, когда они уже будут реализованы. Щодо ремонту спортзалу в гімназії, слід сказати, він проводиться силами місцевого осередку партії Удар Віталія Кличка за фінансування депутата обласної ради Артура Палатного. Ми кріпимо обріштовку, потім на цю обріштовку будемо кріпити листи ОСБ. Попередньо їх ще покрасимо і таким чином ми уникнемо того, що на голову діткам буде сипатися штукатурка. Після того, як буде полагоджена стеля, ремонтні роботи в спортзалі гімназії продовжаться.